Значить так. Хто не дивився стрім, а його не дивилися по-любому. <laughs> Коротше, розказую. Я вирішив, на стріму я говорив, що буду стрімити, продовжувати. Ну, коротше, вирішив не стрімити, а вирішив таку тему зробити. У мене просто немає часу багато на стріми, тому стріми будуть по суботах, неділях. А буду такі по тридцять хвилин відосики записувати про виживання в DayZ. Ну, наразі в DayZ, а далі буде видно, може там які другі будуть ігри. Тому приятного перегляду і погнали далі виживати. Значить, закончився, закончили, точніше, ми на тому, що... Так, а ну, хвилиночку. Е, на тому, що я пішов, значить, знайшов базу, де я буду жити. Знайшов, це на стріму все було, просто розказую, як воно то є, так сказати, сюжетець. Значить, базу знайшов, знайшов гвозді. Коротше, все знайшов, залишилось тільки лопату і замок на чотири цифри. Зараз ніч, нічого не видно. Так, я забув рестарт, кстати. Можливо, якийсь, якийсь лут заспавнився заново. А може й ні. Коротше, будемо дивитись. Поэтому таке розкажу вкратце, що думаю. Коротше, буду розмовляти, як розмовляю. У мене суржик просто, тому не, не обіжайтесь, якщо якісь там слова будуть російські проходити. Коротше, тому справа. Опа. Це є. А ні, це. Подожди. Ні, це обична розвалина. Коротше, немає часу на стріми із-за праці і так далі, тому вирішив, що буду записувати такі, типа, типа летсплеї, так сказати, виживання в DayZ. Але в планах там може ще що записувати, ну а на вихідних буду стрімити. Е, стріми будуть з вебкою, там із спілкування, коротше, і так далі, тому подобне. Може щось ще придумаю, не знаю. А записувати відоси буду без вебки. Хоча якось так.
Таке діло. Так, коротше, що, лопати я так і не знайшов. Замка я так і не знайшов. Там в тій посадці якась була дискотека. Хтось когось стріляв, убивав. Ну, треба бути дуже акуратним. Щас так я сигаретку возьму, треба закурити. Поки ніч, все одно нічого не видно. Але я це не знаю, куди я буду зараз бігти. Можливо. Це ж погано, що я не зможу просто зараз камеру. Ой, камеру цю показувати карту. Би був другий монітор, я чекав. Так, добре, ми знаходимося в кома Кармановка. Буду назад бігти. Що я тут знайшов? Сорняк. Факту нічого. А, треба засейвити ці. М, Точильні камні. До нам у ту сторону треба бігти. Так як я казав, уже там була дискотека. Ми можемо від'їхати від когось. Єба, мать із двох ударів лягла. Пойдет. Я сижу, думаю, що я за тридцять хвилин зможу записати. Короче, буде тридцять або більше хвилин відоси, тому що, ну. Короче, як щось буде інтересне, то буде більше е, хронометраж відоса. Бо за тридцять хвилин, що я біжу, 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 да, зупинився посеред дороги, ну все хорош. По факту, типу, в DayZ то нічого не происходить. А записувати якісь, типа, постановочні відоси я не хочу. Давай вже йди сюди.
Ще в мене є Twitch, але на Twitch, на Twitch треба стрімити кожного дня. І по, ну, бажано по годин дванадцять. Особливо, якщо ти новачок. Так як у мене немає часу на це все діло, да і плюс багато, типу, чого рішає якесь вигорання, я не знаю, як сказати. Так, подожди, в мене не буду я брати консерву. Куди я її візьму? Ні, ну я можу це з'їсти. Ну, давай. Де? Важко. Давай уничтожим. Буває таке стрімиш, стрімиш. А потім просто надоїло. І пару місяців не стрімиш, потім тобі опять захотілося стрімити, ти опять починаєш стрімити і все з нуля по факту починаєш. А так, таким образом, може, назбирається якась аудиторія. Коротше, будемо поки що виживання, поки є бажання в DayZ грати, а там побачимо. Може, яке проходження буде. Так, все. Я думаю, мені буде достатньо. Де його лопату знайти? Без поняття. Я вже просто знайшов стільки матеріалу, що я можу... О, це патрони мені надо. Нема куди їх покласти. Клас. Це за звуки, бля, такі страшенні. Викину я ці, короче, патрони. Тихо. Ля, біжить. Я вже думав, мотіп який. У мене стрьомно в такі ігри, конечно, соло грати. Так. Коли втрачаєш лут, конечно, не дуже приємно. Але це ще фігня, коли ти втрачаєш так просто лут. Ну, це час уб'ють, наприклад, то це все фігня. А от коли ти пару тижнів лутаєш, носиш усе собі на базу, тоді, конечно, проблемка. І, ну, заходиш через пару тижнів, да, і в тебе нема бази. От тоді вже печально чуть-чуть. Мать, ну як так получилось? Я вибачаюсь, я щас справлюсь. Все.
Бем нахуй. Нема нічого, все залутано. Все облутано, спічки дивись лежить, лежать. Я поражаюся, я знаходжуся на такому краї карти. Я щас покажу. Чи не покажу? Чікс. Так, чікс. Показую. Треба якось забіндить, ну то я потім зроблю, хай. Коротше, знаходжуся десь отут щас. Живу я отут. Коротше, отут ау були, була дискотека, коротше. Та й тут була теж дискотека. І оце все я вже облутав, оце о, на стріму. Ну це ні, сюди не ходив. Кстати, сюди треба сходити. І тупо нема лопати, немає ніяких цих замків. Це, звісно, прикол. Єсть? Єсть. Все, погнали далі. Може там хто шарить, розказуйте, як записувати відоси краще. Через те, що стрімлю Streamlabs, чи може які є програмки різні. Взагалі пишіть коменти. Будемо спілкуватися. Буду радий любому фідбеку, так, так би мовити. Блін, я чувствую, що там лопата є. От щось в мене таке чувство. А де я є вообще? А, отуди мені треба. Ага, он, он вишка, еле видно її, а то там я живу. Ну, не то, що живу, але думаю там жити. Мені б лопатку. Я б щас би вже зробив собі непогану. Куди біжиш? Непогану кибідочку там. Я це не пам'ятаю, мотигою. Мотига чи як вона там українською мовою певно. Сапа, коротше. І сапа теж ж де то. Бля. Коротше, я не знаю, можна нею копати чи ні. Це що таке? Рис не треба.
Ну, точніше, як, понятно, що там якісь ці... Щось садити можна. Якісь ра... Блять, якісь ра... ямки виривати. А чи можна закопувати стовпці? Ну да, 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 да. Ей ти... Диви, яке тварь. Ой, бля. Кобуру вже уничтожили. Поврежденно. По кайфу. Блін, я живу на берегу, факту. І немає, ну типа, на берегу немає лопати. Я не вірю в це. Я відчуття, що кожен раз, коли вайпається сервак, то кожний вайп, наприклад, більше інструментів, но менше гвоздів, гвоздів, типа, да? Цвяхів. А ось на цьому вайпі цвяхів багато, а інструментів немає. Ну от, хотів п'ять хвилин записувати, по тридцять хвилин, типу, типу, ну, вже тринадцять чи п'ятнадцять хвилин запису, а факту нічого й не происходить на екрані. Ну, але це DayZ. І, як я й казав на стріму, що я так граю зараз чисто, опа. Блін. Чисто виживання таке. Тобто нікуди не спішу. Спішити нікуди. Опачки. Це нам надо. Це по-перше, по-друге, розпаковуємо. М-м- Такнуть можу, да? Якось так. Бля, мені би це ще обойму знайти на этот. Як я. На пістолет це, я вже не пам'ятаю, як він називає. Л Р. А, М К, М К два. Так, отут, значить, була база, яку я на стріму, кстати, розібрав. Розібрав, щоб забрати з неї цвяхи і доски.
Це би ще розібрати, ну тут замок стоїть. Добре. Хорош. Ну, я думаю, нема смисла тут, а зараз воно не заспавнилось. Нема смисла тут а, знову пробігати, щось облутувати. Опа, ніхуя. Опа, ніхуя. Отак от. Цей ящик я хотів віднести, но не будемо цього нести. Можливо, якусь програмку записати, типу, вирізувати всякі такі моменти, як щось буду нести, чи, чи бігти десь далеко. Але то все потім. Поки що, поки що будемо так, а потім побачимо. Нема нічого. Ладно, йдемо, покажу свою базу, де я обітаю, так сказати, де я хочу жити. Блін, а вдруга там лопата лежить. Диви, он щось там лежить сто процентів. Щось таке непонятне лежить там. Невже це зомбарь лежить? Хтось його там йобнув. Ух ти сіка нахуй. Кричиш, блядь. Чого ти кричиш? Арбалет. По кайфу. Ні, кстати, це непоганий ган, типа чисто, щоб розбирати этих зомбей.
Мать, в папочці диви який. Хм. Шапка петушок. Бля, диви, корова лежить. Це вона дохла чи, чи вона просто прилягла? Я сьогодні на стріму. Да, вона просто лежить, диви, жива. На стріму цього свинюшку нашого дохлу хтось її забив. Зомбарі, наверное, забив. Добре, хай лежить, відпочиває, нема у мене місця, щоб розібрати її. Взагалі розказуй, що граєш? Може, теж граєш в DayZ. Можемо якось пограти разом. Може, другі які виживачі граєш. Я ось, наприклад, граю в Дюну. Грав точніше. Зараз уже трошки набридло, тому що нема контента в грі. Не те, щоб я любив якісь виживачі іменно, але іноді хочеться так побігати, повиживати. По- порадіти якомусь луту, який і тобі нафіг не, не потрібен по факту. Кстати, на стріму зустрічав типа. Була з ним перестрілка. Ну як перестрілка, я по йому постріляв чуть-чуть, не вбив. Що сервер живий. До речі, граю тільки на офіційних серверах. Тому що не люблю з модами, коротше, серваки. Не знаю. Не дуже подобаються. Хочеться іменно цього класичного геймплея. Щоб ходити отак десять, десять днів шукати ту їбучу лопату. Ну що, по кайфу ж, блядь. Як я колись грав, ще як тільки починав грати в гру. Як я знайшов машину, а в машині не був, не було акумулятора. І я реальних три дня бігав, шукав акумулятор. Це ще було давно, зараз уже, мабуть, не буде таких проблем з пошуком акумулятора. Але тоді були проблеми. Три дня реальних. Ну, це ж не то, що я там двадцять чотири на сім сидів. Чи точніше двадцять чотири на три, да? Але все одно. Там по пару годин з кожного дня.
Так, ось мої, мій схрончик такий невеличкий. Нічого ніхто отсюда не забрав. Зараз ми точильні камні засейвимо. Це все остальне, в принципі, хай зі мною буде. Міста нема. Ну нічого, це ми потратимо все. Крючок, головне. Головне, крючок зберіг, зберіг. І не хочу його викидати, і на що він мені треба, я не можу дати відповіді. Так, це мій кострик. Значить, така ідея у мене. Може, ти посовітуєш, я не знаю, розказуй. Може застроїти оце раз, оце два, і отут три. Три стінки поставити, і чисто буде така міні-база маленька. Або зробити таку будку. Ну, типа, як вишку поставити, і, типа, в вишці, так сказати, жити. І вже від вишки тоді там щось відстраювати, там, типа, щоб кострик був і так далі. Я оце не можу, не можу придумати, як буде правильніше. Я просто хотів застроїти цю всю територію. Але я не, не знаю, може це розробники вже щось пофіксили, либо це такий спот. Бо знаю, є такі споти, ну раніше такі споти були, я давно вже не грав, де сітка була забита це повністю. Це було все повністю сіткою забито. Там тільки один отакий десь чи два. Оце, мабуть, отак раз і два. Проходи, які треба було закрити і все. А тут іменно диви. Раз закрити треба, два закрити. Тут ось скільки треба закрити. Це ж кошмар. Ось тут, тут. Звісно, жорстко. Я розумію, що через цей паркан можна перелізти, коли в тебе є машина. І не тільки машина, можна палатку поставити, типа, коротше, згаляються люди як хочуть. Це я все понімаю, звісно. Ну, наверно, або це застрою, або зроблю будку. Але у мене нема лопати і нема замка. Ля, як гарно. Подиви, як гарно, єбать. Яка атмосфера така в DayZ. Атмосфера в DayZ просто чудова. Значить, коротше, ми йдемо туди. Десь там є містечко, точніше село. І ми прямуємо туди. За лопатою.
А може, будемо прямувати в іншому відео. Да, давайте зробимо так. Так, буде двадцять хвилин, там двадцять з чимось. Будемо прямувати туди. Тому, коротше, завершую тут десь запис. В общем, дякую за перегляд. Підписуйтесь. Коротше, буду любому вдячний фідбеку. Всього найкращого вам.